Сьогодні в цьому відео ви побачите, як отримати безкоштовні робукси. Я це перевіряв, всі ці способи вони працюють. Так що приємного вам перегляду, всі режими будуть в, оф- в описі. Дивимось, що у нас скоро прийде шістдесят шість. Схоже ж, я не знаю. І, друзі, це наш перший спосіб. Е, і це, як ви вже здогадались, це pls donate. Е, ось ми, значить, заходимо, е, беремо нашу штуку, там, де ми будемо продавати, щоб у нас купляли і у нас були робукси. Дивіться, е, бачите, ось ці паси. Нам потрібні паси, і ви підходите там, де багато людей, і просите робукси. Але як зробити ці паси, зараз я вам покажу. В Roblox сайт. Так. На телефоні ви просто заходите в Roblox та Create. Чи на телефоні ви можете просто зайти на сайт Roblox Studio. Ми просто з комп'ютера заходимо в Create. Е, та, друзі, е, дивіться, ми ось зайшли. І, як бачите, ось я візьму ось цю карту. Якщо у вас є карта публічна, заходите в неї. Якщо у вас немає карти публічної, то ви берете, ось у вас тут повинно стояти, ви йдете в паблік. Е, я піду ось ці три, три ри. Е, і ви дивитесь отут Monetization і Passes. Ви йдете на Passes. Е, дивіться, це ми давайте, не знаю, як виділити, але е, я вже два сьогодні зробив, щоб протестувати. Е, давайте що, ну яку, яке зображення зробити? Давайте ось цю. Е, так, давайте е, глібус. Глібус. Е, так. Create passes. Ви просто яку хочете картинку робите і все. Називайте її теж яку хочете. Е, заходимо три. А ні, просто нажимаєте на неї. Е, та, друзі. А, а, і потім ми йдемо на три риски, вже коли зайшли. І тут буде е, Sales. Ну, я не знаю, що це. Е, і давайте яку? десять, п'ять. Давайте сорок п'ять робуксів. Все. Ось так. І save.
Ось так. І все, у вас є такі штуки. Давайте перейдемо до другого варіанту. Другий спосіб, друзі. Е, і це е, прямо як pls donate, але ти не повинен просто стояти і випрашувати, ти будеш по-реальному працювати. Ну, ти будеш малювати. Е, що, я намалював всякі, типу, ось такі, ось такі штуки. Е, це...
Знаю, що е, хто це малював, не знаю.
Е, я прикольно, ну, ось так, дивіться. Ти заходиш. І так, друзі, е, що ми будемо зараз робити? Це третій режим. Ось такий сайт, як ви бачите. Ось пишете таке в гуглі і знаходите. Е, як заробити тут е, гроші? Ви, ну, реєструєтесь, пишете ваш нік, е, може почту там. Е, і дивіться, я вже заробив шістдесят п'ять робоксів, ну у мене зараз шістдесят шість, ну я ще один. Дивіться, як заробити. Е, йдемо сюди, Earn. Е, дивіться, ви, ви отримуєте п'ятдесят е, копійок робоксів, якщо підписуєтесь на Discord, YouTube, е, TikTok та Instagram. Якщо ви на всіх цих підпишетесь, два робокси буде. Як я заробив е, цей? А, дивіться, ще є цей е, розіграші. Ви заходите і ви можете п'ятдесят робоксів отримати. Це дуже круто. Вже дев'яносто дев'ять людей. Ну, може, ви виграєте. Як я... М- який спосіб я вам е, кажу, щоб ви змогли швидше заробити робокси, це йдете сюди. Ось така штука. Заходите. І ось тут ви відповідаєте на питання. Ну, заходите, наприклад, сюди, бам, і сюди. І ви зрозуміли, і ви так можете заробляти. Як звідси, е, ну, вивести свої робукси? Ви заходите сюди. І якщо у вас сім, це ви повинні заробити мінімум сім робуксів, щоб вивести. Е, берете. Я виведу шістдесят шість.
шість. Оп. Вивести. О, ось так. І так, друзі, я розібрався. Ми йдемо сюди. Нажимаємо на першу, перший крок. Е, і так, е, Create. Ми сюди вставляємо, ну давайте, оп. І називаємо її, е, давайте, да, а ні, е, відео. Ну, наприклад, е, ставимо, скільки у нас там була. Е, ось це. Скільки мені треба? А, дев'яносто п'ять. Ставимо цифру, яка пише нам. дев'яносто п'ять. А, так. Оп. Тепер ми беремо сюди Copy Asset I D е, і сюди вставити. Процес. Дивимось. А, і зараз оп. Ви успішно зняли ось сюди, my, сюди. І дивимося, що у нас скоро пройде шістдесят шість робуксів, друзі. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Всім удачі і всім бувай!